Ми приїхали з коханим в Карпати. Восени тут просто неймовірно. Зараз збираємося піднятися на гору, але перед цим мені захотілося дещо сказати, нагадати, що ніхто насправді не знає, як правильно. Немає такого секретного інгредієнту, який знають всі, окрім вас. Немає єдиного ключика від вашого життя, немає інструкції, <laughs> нічого такого взагалі немає. Зараз я це дуже активно проживаю і приймаю, і усвідомлюю, бо дуже часто хочеться отримати відповіді одразу, але навіть якщо ви запитаєте у сотні людей, у тисячі людей, як правильно, відповіді все одно будуть різними, і, скоріш за все, вони не підійдуть саме вам. Я пам'ятаю цей мультик про панду кунг-фу, там, де він шукав ніби секретний інгредієнт, але виявилось, що цей секретний інгредієнт – це <laughs> він сам. Я вважаю цю частину геніальною, тому що дійсно ось цей секретний ключик якраз таки в нашій унікальності і в тому, як унікально ми сприймаємо світ і як ми проявляємося у ньому. Можемо взяти <laughs> певну інструкцію до дій, так, і робити її як хтось, і повністю робити в їхньому стилі, але це все одно буде не те. І, мабуть, найкрутіше – це те, наскільки ми можемо привносити себе у все, що ми створюємо, привносити себе, свою унікальність, свою унікальну енергію в усе, що ми створюємо, в кожен наш крок. І ми можемо постійно пробувати і тестувати різні варіанти, прощупувати свою реальність, своє життя, прощупувати різні способи для себе. І також не буде такого, що ми дізналися певну схему або систему, зрозуміли, як вона працює, і вона працюватиме весь час. Не можемо взяти щось одне, що працює, і весь час діяти саме так. Нам і далі важливо пробувати, тестувати різне, підбирати різні формати і стратегії, і при цьому слухати себе, і чути себе, і рухатись за собою. І саме привносячи в своє життя і в свій світ свою унікальність, свої унікальні енергії, свій досвід, свій підхід, саме так ми можемо запросити у своє життя дійсно тих людей і ті можливості, які підходять саме нам, які потрібні саме нам. І да, ви можете дивитися на різних людей, ви можете дивитися різні способи, різні стратегії, різні підходи, але водночас привносити себе і водночас комбінувати все під себе, і водночас робити автентично, без того, щоб намагатися повторити чужий шлях. Найважче, я сподіваюся, що Ви зможете від цього відходити, бо я також намагаюся від цього відходити. Очікувати, що якась певна людина скаже мені, як жити. Бо ніхто не скаже. Немає такого, що якась людина повністю розібралася в своєму житті. От прям повністю. У всіх є зони росту. У всіх є певні виклики. У всіх є радість, легкість і певні виклики також. І це нормально. І кожна людина по-своєму і далі, і досі прощупує це життя. Щоб просмакувати своє життя і отримати від цього задоволення, нам дуже важливо привносити свою унікальність і діяти саме так, як хочеться діяти саме нам. Слухати себе в цьому, чути себе, тому що коли ми діємо за своїм внутрішнім імпульсом і бачимо результати цього імпульсу, і, власне, просто дозволяємо собі в цьому діяти, без того, щоб себе якось обмежувати, казати «ні, не можна», це, я думаю, вивільняє дуже багато в нас енергії і відчуття радості, дофаміну, і відчуття, що собою можна пишатися. Загалом дуже багато задоволення з'являється від того, коли ми йдемо за своїм власним бажанням. Можливо, зараз страшно повністю довіритись собі і повністю рухатись за собою. Можливо, і далі в процесі буде здаватися, що краще злитися і знову повторити за кимось іншим. Але з кожним разом, коли ви будете йти за собою і діяти по-своєму, набиратися сміливості, то це показуватиме нашій нервовій системі, що це нормально, <laughs> що так можна. І з кожним разом для нас це буде ще більш природнім. Тому не шукайте секретів, не шукайте правильних відповідей, натомість досліджуйте себе, досліджуйте свій внутрішній світ, тому що всередині вас цілий всесвіт. І повірте, він вже чекає моменту, коли ви почнете проявляти його у світ і показувати усім іншим. Бо ви тут не просто так, і ваша унікальність, і ваш досвід дуже важливий і цінний для багатьох людей і для всього навколо. Ну все, я вже пішла гуляти, бо там така чарівна погода, і мені не хочеться провести весь час в номері. Бажаю вам усім гарного дня, сподіваюся, ви змогли відчути хоча б трохи любові, яку я хотіла тут передати, і успіхів!